Розповіді з передової. Кілька черкаських бійців повернулися із зони АТО. Там вони служили із квітня. Кажуть, служба ця неабияк їх змінила. Вони стали рішучими, впевненими та знайшли вірних друзів. Про всі подробиці служби в зоні АТО. Дивіться далі.
Дмитрові двадцять. Хлопець щойно повернувся із зони АТО. Туди потрапив із Криму, де служив у спецпідрозділі «Тигр». Щойно на півострові почались територіальні чвари, хлопця разом з його батальйоном перевели до Запоріжжя. Там він став гепардом. Ніс службу на блокпостах, а потім відправився в зону АТО на захист Луганського аеропорту.
Да, да. Ішли, йшов відстояти свою країну від незакон, незаконного загарбання Росією, так як. Ну і за своїх рідних, близьких, щоб не дійшли до центру, до нашого.
Його одноліток Євген також погодився на участь в АТО, аби захистити рідних, адже вдома на хлопця чекають дружина та двоє дітей.
Э, Сынок постоянно звонит, типа, папа, когда ты вернешься и так далее. То есть, ну, младшая дочка, как бы, возраст еще не позволяет, но старший звонит постоянно: папа, когда ты будешь дома, я соскучился и так далее, возвращайся скорее.
Хлопці кажуть, служба у зоні АТО неабияк їх змінила. Саме там вони стали не тільки колегами, а й справжніми друзями.
Ми з хлопцями досить таки стали більш дружніми, довіряти почали більш один одному. От. І ми стали майже як сім'я. Насамперед, головне, це в нас стало, що ми довіряємо один одному. М, Згуртувалися всі, закалилися боями.
Вояки діляться, нашим у зоні АТО вистачає всього. Забезпечити достатню кількість харчів та спецзасобів допомагає як керівництво, так і місцеве населення.
Люди до нас відносилися дуже добре, я кажу ще раз. Зрозуміли, що ми теж приїхали їх захищати, надавати допомогу по виявленню і правопорушників, і злочинців. От так нас зустрів схід, і так потім воно було.
Найближчим часом хлопці збираються знову повернутися у зону бойових дій та обіцяють, не дадуть нікому скривдити батьківщину. Катерина Ковбій, Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.